Доброго дня, я вас вітаю на наступному занятті. На сьогоднішньому занятті ми розберемо матеріали, з яких ми будемо шити на курсі, і як же їх правильно підготувати для роботи, уже для крою і для пошиття. Перша підготовка, яку ми маємо зробити з матеріалами для крою, це провести декатування. Тобто ми беремо праску і з паром обробляємо всі матеріали. Це, по-перше, дає таку первісну усадку матеріалів, а по-друге, розпрямляє їх, що дуже важливо при пошитті таких виробів, як білизна. Білизна має дуже маленькі деталі, лекала маленького розміру, і крої нерівності на матеріалах можуть нам дати значну похибку уже в готових виробах, а нам це не потрібно. В білизняній темі два-три міліметри в похибки в крої дуже має велике значення, тому ми будемо зараз готувати всі наші матеріали. Я покажу і розкажу, що я буду з ними робити. Ну, давайте почнемо. Ось тут у мене лежить мереживо. Мереживо – це дуже такий ніжний матеріал. Беремо праску, виставляємо температуру максимально можливо для мережива і при тій, яка, яка формує у нас на прасці пар. Якщо це парогенератор, то це буде простіше, із звичайною праскою, як у мене, це буде трошки складніша операція, тому що звичайна праска, вона в цьому плані грубіша. А парогенератор, він хоч і має більшу потужність, але його набагато простіше налаштувати, і він такий більш точний в своїх діях. Беремо праску, прикладаємо до мережива, не натискаємо, не вдавлюємо праску в мереживо, а злегенько вирівнюємо матеріал. Волокна нейлон, еластан і поліестер тут зазвичай в мережі вони можуть піддаватися руйнуванню при неправильно виставленій температурі, тому слідкуємо за цим. Після того, як ми провели вологотеплову обробку мережева, ми його складаємо в такий рулончик, щоб у нас не було заломів.
Або залишаємо розпрямлений на горизонтальній поверхні. Що стосується розпрямленого матеріалу залишеного, то це особливо важливо для шовку. Ну, ми тут не будемо використовувати шовк на цьому курсі, але щоб ви знали і розуміли, що шовкову тканину потрібно після В Т О залишати на прямій поверхні і е, перед кроєм її вже не складати так, як вона була раніше складена. Далі я візьму сіточку. Сіточка так само, як і корсетна сітка, це у мене звичайна сітка, вона така схожа на сітку утяжку, вона дуже плотна і пружна. А це корсетна сітка, вона тягнеться лише в одному напрямку, в якому ми її не кроїмо, а ми кроїмо так, щоб вона не тягнулася. Ту і ту сіточку можна використовувати для дублювання. Я зараз буду кроїти і подивлюся, яка мені буде більше підходити. Власне, до сітки такі ж вимоги, як і до мережева. Обережно, не тягнемо, не притискаємо, не надавлюємо і так далі. Що стосується куліра і стрейч куліра, то тут ми можемо і температуру вище поставити, і прогладжувати вже більш серйозно. Я ставлю вже на бавовну, яка у мене тут три крапочки.
Що стосується поролону, то він дуже добре піддається вологотепловій обробці і якраз функція генерації пару тут нам дуже допомагає. Ось це якраз мінуси побутової праски. Парогенератор так не залишає сліди. Поролон ми скручуємо рулончик, але зараз я залишу його, щоб він трошки підсох, і потім згорну в рулончик. Тепер у нас резинки. Кожну резиночку також випрямляємо за допомогою пари. Таким чином ми її підготуємо уже до шиття. По закінченні цієї операції ми згортаємо все в рулончики. Це тонелька. Також приміняємо дану операцію для того, щоб вона стала на місце, бо вона також має таку здатність трошки тягнутися. І бретельно так само вирівнюємо.
Тепер наші матеріали готові до розкрою. Волога теплова обробка перед кроєм – це якраз та ціна, яку ми платимо за якість виробів. Крім іще деяких параметрів, які впливають на якість, але це одна із основ. Завдання – підготувати матеріали до крою.